Ну що, дорогі, всім привіт! Ми сьогодні закінчили об'єкт, який ми перероблювали після інших стильовиків. Поїхали. Значить, в днях у нас пішло сюди п'ять днів робочих, таких зважених, спокійних, сильно не спішили, бо треба було е, свою увагу сконцентрувати на всіх деталях. Перше, що вилізло у нас. Ось такий торець. Наприклад, якщо б ми замовляли стелю цю, то ще на етапі заміру ми розуміли, що там буде проглядатися бетон цей, і там, бачите, була дирка, це сьогодні вже прийшов робітник, поки що замазав, потім, потім буде шліфувати та фарбувати. Ми би зробили обривчик ось так от і закрили це все. Е, так як була задача зберігти усі полотна, не замовляти, не купляти нічого нового, тому залишили так, і цей момент вже будуть рихтувати, як то кажуть. Що по куточках? Е, вони такі лінзовані вийшли. Можна було б без цього обійтися, якщо б ми замовляли полотна сюди на цей безвставочний, ми б взяли спецрозкрій і взяли б ми усадку трохи більшу, більше відсотків. Воно б не нівелювалося, але вже що є, то є. Далі в двох кімнатах ми зміщували ряд світильників, тому що впирались дверцята в світильник і треба було зміщувати. Зараз все добре. Карниз повинен бути двохрядний, але ж, але ж місця не вистачає, бо меблі також стоять там в іншій кімнаті, така ж сама ситуація, не по проекту, нема куди вмістити. Йдемо в спальню. Тут мені сподобалось, як ми вирішили, значить, майстер підрізав цю скелю. У минулому випуску якийсь був баг, і цей момент вирізався з відео. Ми тут використали ще ось такі, таку фарбовану трубу на GoodHub Systems замовили. І на неї вже кріпили цим безвставочним. Вийшло гарненько. Тут ширяючий, якийсь ширяючий, він нам дуже сподобався, але ми не знаємо, що це за профіль, бо хлопці інші закупляли. Ось, ну, внутрянки, стики доволі нормальні вийшли. Далі пішли по карнизу. І тут у нас також ситуація. Ця нівелювалася за допомогою ось цієї труби. Що робилося? Все ж по розмірах іде вже закладених, і тут, щоб помістити цей карниз, бачите, треба було ось так зарізати. Тому, тому. Така ситуація. Не ідеально, але ж воно повісяться штори і воно буде нормально виглядати. Тут отак примкнув карниз до ширяючого. Так, далі поїхали. Це у нас така кухня-вітальня.
Це вже третє приміщення. Е, так, дивіться, які були моменти. По-перше, повторюю, що ми зберігаємо полотно всі, вони вже були викроєні. І ось таким чином кріпився карниз аж до, до цієї точки. Але ж ми бачимо, що шафка буде, бачите, сюди відкриватися. Це якось вони не спрогнозували. По світильниках один був лишній, тут накручений. Один був не лишній, наче по проєкту ось тут, посередині. Але ж тут також така довга шафка, довгі двері, і воно просто відкривалося в цей світильник. Тому його вирішили теж взагалі не ставити. Ну, в принципі, тут дві лінії вийшли. Такі люстри. Так, тут ще лампочки не вистачає. І лінія. Лінії тут світлові ці. Як вони називаються, я забула. Вибачте, але не гудхаб. Ну, решта все гарненько. Що можу сказати по цифрах? По цифрах, я вже каз-, як я вже казала, у нас пішло п'ять днів, і ми сюди купляли з матеріалів це три карнизи нових, ну, доборну трубу три метри. Чотири? Sorry. Три карнизи алютат, один однорядний ультра, так, і доборна труба. А, і решта матеріалів тут були, в принципі, профіль полотна. А, скільки грошей ми за це взяли? А, у нас вийшло сто тридцять три тисячі. І, як казали замовники, скільки там попередні столівки взяли? сто? сто сорок п'ять за все, але щось вони повернули е, за матеріали, за вже зроблені ще три приміщення. Тобто я не знаю, скільки там е, ці три приміщення обійшлися замовнику, але я думаю, що якщо вони все робили з першого разу і у нас, то все б це було вже на класному тіньовому профілі, з класними кутами. Все було б взагалі рівненько, кутики дев'яносто градусів. Але що маємо, то маємо, це теж вони ще непогано, <laughs> непогано все закінчилось. Що ми взагалі можемо бачити? Наче теж такий тіньовий шов, так, наче так. Але для прискіпливих маємо розуміти, що він не такий жорсткий, да, як той же Т Т, і полотно десь місцями не дуже класно заходить в паз. Не знаю, чи буде тут видно, чи не буде, але він більш такий іде вздовж стіни хвилькою такою, хвильками. Не знаю, чи видно вам тут зараз на відео. Ну і хлопці мені там одні сказали, що у Алютата різні кольори гардин. От я сьогодні придивилася, реально, бачите, який тут сірий, який тут білий. О.
І ось Hot Hub Systems про фарбування. Будь ласка, також дві палки по два з половиною метри. Ми їх стикували, і ось все одного кольору. Можна ж фарбувати однаково. Так, іде ще прибирання, підтирання усіх е, стель і не тільки. А що хочу сказати по підлозі? От така підготовка підлоги, це, звичайно, зашквар. Е, від чого вона врятує? Ну, тільки від клею якогось, мабуть. Бо, якщо, не дай Боже, під цей картон драний е, залізе якийсь саморіз чи щось гостреньке, то буде біда. Тому, ну, от реально, от нічого воно захистить. Тільки вбитися можна ще е, на, на цих шматках. Так, ну що, продовжуємо наш випуск. Вже е, минув той день, <laughs> почався наступний. Значить, вже все закінчено, але ж е, залишилось найголовніше – це здача об'єкту. І е, вчора нема було змоги ні в кого прийняти об'єкт наш, і ми, в принципі, могли десь залишити ключі там і все. Але ж це дуже важливо якомусь відповідальному обличчю передати об'єкт, щоб він подивився, що все нормально. Бо може після нас хтось прийти, щось вдарити, щось порвати, і потім будуть думати на нас. Так що це дуже важливо. Ми навіть ось виділили цілий ранок, ще раз премось сюди, там якийсь шостий, да, раз <laughs> назад. Але це дуже важливо. Потім можна потрапити в просак. І парам! Тут у нас дуже цікавий запит. Меблярі попросили їм трошечки допомогти. Ну, а ми й раді старатися. Ось така краса вийшла. Буквально півтори годинки. І все сяє. Дуже мені подобаються ці лінійки. Дуже, навіть більше, ніж на стрічці. Ну, на цьому все. До нових зустрічей!